Котел Waillant T4. Несправність, завоздушеність котла, неправильна заправка розширювального бачка. Значить, завоздушеність як проявляється? Котел бубонить, шуми ходять по ньому, відчувається, як там вода йде, бульбашки отак от проскакують такими хвилями, десь пройшло, стихло, знову пройшло. Цокотить, перестає стабільно включатися, а коли сильне завоздушення, то взагалі не включається. Це значить, що попало повітря, циркуляційний насос не дає напору потрібно, не дає циркуляції протоку води, не включається трьохходовий, котел не включається або працює нестабільно, залежно скільки там того повітря набралось. Що робити? Перевірити, що по манометру одна атмосфера, відкрити оце клапан автоматичного розвоздушення. Виглядає отак. Стаканчик мідний чи бронзовий, чорний ковпачок, і труба пішла вниз. Оце стоїть тут от зверху, його добре видно, якщо туди добратися. Значить, тут дуже проста конструкція, стаканчик, кришка і плаває такий от пластмасовий чи пінопластовий поплавок. Верхня його сторона зроблена чітко по профілю цього стаканчика. Набралась вода, під тиском притиснула поплавок до верхньої стінки, вода не йде. Повітря, якщо тут воно зібралось сюди, йде в верхню точку, просочується сюди і виходить. По інструкції, коли котел новий, рекомендується, щоб цей от ковпачок був ослаблений. Тобто повітря прийшло сюди і через ковпачок мало змогу вийти. Коли котел старий, 10 більше років, оцей поплавок вже скорьожився, погнувся, втратив профіль, і сюди йде вже не тільки повітря, а й вода. Як наслідок, отут все закипіло в потьоках, в накипі, тут соплі висять по всій трубі, і вода може йти аж туди вже на перше і друге дно котла. Значить, в такому випадку, або коли котел старий, оцього ковпачка зняти, поставити металевого, автомобільного, який всередині має резинову прокладку, і постійно щільно його закривати.
При потребі розвоздушування. Одна атмосфера по манометру котла, котел виключений, відкрутити цей ковпачок. Звідси почне пшичати. Поки пшичить, тримати, тут підложити, щоб не текло в котел, тряпку підложити. Стравлювати до тих пір, поки піде стабільна вода. Все, закрив. Друга точка. Оцей патрубок, штуцер. Він під гайку, під ключ, відкриваю, підставляю банку, стравляю. Ну, десь з літру треба злити. От, воно спочатку йде таке вода з повітрям, переривається струя, плюється, бризгає. Дочекатись, поки буде йти стабільний ламінарний такий поток, постійна струйка без переривів. Закрити. Заповнити краном наповнення системи котла знову до одної атмосфери. Включити котел. Буде він там працювати, не буде працювати, головне, щоб крутив циркуляційний насос. Дати тій воді знову походити, вже булькати буде менше. Задумка знову загнати воду чи прогнати воду так, що якщо вона там ще десь в системі в батареях, то щоб максимум повітря прийшов сюди, у цей розвоздушувач і верхній теплообмінник. Виключити котел, повторити. Повторити тут, повторити тут. Проробити цю операцію декілька разів. Все, звідси повітря не йде, звідси стабільна водичка. Стравити на трьохходовому, отут дві трубки стоять. Ослабити одну гайку, стравити звідси повітря і воду, дочекатись, поки стабільна вода піде, закрутити. Другу ослабити, стравити, стабільний поток води закрутити. Все, воздух з котла вигнати. Повинен працювати. Через якийсь там час знов повторити от стравлювання, бо там вода часом стоїть, вірніше повітря в батареях, в трубах, ще десь знайде своє місце. І потім воно в кінці кінців все приганяється сюди в цей автоматичний розповітрювач і верхній теплообмінник. Це що стосовно завоздушення котла, як з ним боротися. Другий такий аргумент, який треба знати і правильно тут експлуатувати котел. Значить, заправка розширювального бачка. Він може бути такої циліндричної форми, як я тут намалював. Він може бути такий квадратний стояти ззаді, або діж такий стояти. Штуцер заправки у нього тут за котлом зверху, така сама ніпель такий, як на колесі стоїть, але тут вже, крім ковпачка, ще є ніпель всередині.
От. Мало хто з власників знає, що тут сюди, тут має бути повітря, його треба хоча б раз в рік, а на 2 роки обов'язково треба перевірити, чи воно тут є і скільки його тут осталось. От. Тому що дуже часто як? Вода втікає, хазяїн бачить, що тут тиск впав, взяв, добавив, добавив, добавив. А тут, крім того, що десь вода може, ще звідси повітря виходить. І ця мембрана отако вигинається. Ну, на цьому то вона скоріше порветься, ніж ляже отак по стінці. А от в дисковому, там вона ходить отак. Вона дуже просто, мембрана прижалась до стінки, набрався повний бак води. По манометру ніби заправили одну атмосферу, котел починає грітись з одної атмосфери 1,5 до 2, де взявся тиск. Включився циркуляційний, стрілка смикається. Включив кран гарячої води, стрілка смикається. Котел працює так жорстко, такими ударами, такі цокання там в нього йдуть. Все то тому, що отут немає повітря. Як сюди його правильно заправити? Відкрутити штуцер, злити воду, поки тут стане 0. Відкрутити цей штуцер оцей, ослабити ніпель, підключити насос. По манометру не цьому, а автомобільному, який підключати до цього штуцера. Перевірити, що є отут одна атмосфера. Отут 0, а тут має бути одна атмосфера. Ну. Буде получатись так, якщо тут мало повітря зовсім нема, отут 0, тут відкрито, починає качати сюди, звідси йде вода. Нормально, хай виходить ця вода. Все-таки тут підставити щось і збирати її тут. Накачати сюди, щоб була одна атмосфера. Перевірити, одна атмосфера, все, затягнув ніпель, закрутив це. Тут стоїть поки що 0. Закриваю цей штуцер, перевіряю, чи тут закрите. Краном підпітки системи заправляю тиск, заправляю систему до тиску 1, 1,2 атмосфери. При такій заправці розширювального робота котла буде плавна, стрілка смикатись не буде, ніяких ударів в котлі не буде. Значить, куди дівається вода? Саме таке потайне місце, ну, де на батареї тече чи по трубам там настикав, то все зрозуміло. Саме таке неприємне і таке тайне місце — це оцей верхній теплообмінник. Тому що якщо котел старий, працював в жорстких умовах якихось, в перегріві, ще що-небудь, дуже сильно вигорає трубки, оце його ребро із другого боку, а тут такі трубки такі йдуть, і ребра зйому тепла з полу.
Вигорає, трубки тоншають, там весь час, ну там і не побачиш, що він там тече. Тому що тут весь час горяє полум'я, воно те все висушує, видуває, тут нічого не видно. Як визначити, що все-таки тече сюди? Увагу на це перше дно, на дно камери згорання. Тут, якщо все нормально і або є вода, от, тоді і видно, що вона є. А ця вода сюди може набратися тільки з цього теплообмінника або по цим двом з'єднанням. Тече по трубам і тут зупиняється. Або води вже нема, бо вона випарувалась, але й видно, що та пилюка, грязь, що там є, видно, що воно було вже колись під водою і повисихало такими засохлими потьоками. Якщо таке є, треба знімати оцього от кожуха з теплообмінника, добиратись сюди, знімати теплообмінник, один його патрубок накрутити заглушку, до другого підключити насос і в миску з водою велику. Насосом качаєш, і там чітко видно такі дзюрки, повітря тоненьке, бульботить, як правило, по декільком трубам. Додатковий контроль, що коли вже ти його зняв і бачиш, там дивишся на нього знизу, ну, видно, що там така медний купорос, такі жовто-зелені зелені такі накипі, то вони ні звідки там взятись не можуть, а це ознака, що мідь вже корозія міді і воно там вигорає. Ось такі от особливості по воді і по заправці котла водою.